Всім привіт, мене звати MishkaGames. Сьогодні ми будемо забирати е, тринадцяту нагороду в Brawl Stars. Це легендарний стардроп. Поїхали! На першому у нас пасівка. На другому аккаунті подивимося зараз. Так. Заходимо, быстро забираємо іконку і стардроп. Ра-ра-ра-ра. Пасівка на кольта. Переходимо на другий аккаунт. У нас можно купить Леона и Спайка. Итак, заходим. И Стар. О, Бонни? О, Бонни, це у нас епік. Так, забираємо. Джин? Мені впав Джин. І так, ми забрали всі легендарні стардропи. А, у нас ще появився скін Щелкунчик Гейл и Леон Селли. Завтра мы получим гип... случайный гиперзаряд и два новых спрея. І завтра в дев'ять, не, не в дев'ять, в одинадцять, да, в одинадцять мы получим э, ну, подарки из елки. Ну добре, дякую за перегляд. Це був тринадцятий день. Всім пока. Стоп, стоп, стоп. Спочатку подивіться це. Сьогодні МОЄМУ каналу два роки. Канал створений двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять другого, а сьогодні двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого. Значить, за два роки я набрав шістсот тридцять дев'ять підписників, двісті вісімдесят п'ять відео і сто сорок вісім тисяч переглядів. Привіт! І сьогодні я знімаю обзор аккаунта. Цьому відео вже два роки. І отак от мій канал вирос. Ну все, це відео закінчилося. Дякую за перегляд. Всім пока.